Серпнева спека.
двадцять п'ятого року, двадцять сьомого серпня. Нас було четверо хлопців і дівчинка, сестра була. Попав снаряд у хату і згоріла.
На згарищі жити не було як, і нова влада дозволила родині Шмалюхів оселитися на хуторі у В'юнищах. Пізніше Степан Сидорович розповість про те, чому батьки були Шмалюхами, а він – Бакунець.
У сорок другому році вже е, е, по, якось перед Покровою приходить до нас чоловік, незнакомий. Подивився кругом, походив, подивився, а батька не було, каже, де ваші батьки? Мати, каже, в хаті. Ми пацани на дворі були, а він пішов до матері, щось там поговорив з матір'ю, виходить, де й каже, що ето, я до вас прийду другим разом. Після Покрови, сразу же після Покрови, приходить той же самий, батько був вдома, він приносить нам літературу, там книжечок, навіть кобзар приніс. І сам пішов до батька, вони там щось з батьком, ну, більше як дві години щось там говорили. Вони собі зачинилися, ніхто там їм не мішав. Що вони поговорили, ми нічого не чули. А ми займалися літературою, те, що нам журнал якийсь старий приніс там. Як після він пішов, батько каже, що до нас приїдуть гості.
Гостями стали звичайні люди, чоловіки, які вирішили не відсиджуватися у хатах під час війни, а стати зі зброєю в руках на захист рідної землі. В'юнище стало центром вишколу УПА у сорок другому році.
Через день чи через два приїжджають подводи, привозять посуду якусь, ето, котла, ну таке посуду, щоб варити щось. Ето. І через, ще через пару день яких почали люди сходитися. Е, обозначили нам, що то, як хто прийде, чи то Холодний Яр. Значить, де тут Холодний Яр? Ну, як Холодний Яр, значить чоловік свій. Почали сходитися люди. Вечором, ну, вже ночі приходить по двадцять, по, по десять, по одному, по, та, отак приходили. Назбиралося їх більше тридцять чоловік.
Навчалися по тридцять осіб за раз. Більше не було змоги розміститись на маленькому хуторі. На той час Олександру Шмалюху Бакунцю було сімнадцять років. Слухаючи розповіді з історії, спостерігаючи за заняттями з військової підготовки, він уже вирішив, що піде із групою на завдання.
І вчилися ця, ця друга група до дев'ятнадцятого січня сорок третього року. дев'ятнадцятого вечором, значить, ця група розійшлася вся, осталося їх вісім чоловік. Сім, а я восьмий. Я ж читаю за себе.
Значить, і бо я пізніше, сім чоловік осталося їх, і вони згрупувалися, там у нас подвода була, сіли на ту подводу, і, і я до батьків кажу, що я, я теж їду.
Дорога лягла через Зносицькі хутори, Городець, Кричильськ на хутір Рахів, де до Дня Злуки мали зібратися підпільники. За Городцем натрапили на табун худоби, яку гнали на відправку до Німеччини. За чередою їхали німці.
Ну, цей командир наш, цей саме Довбенко, він кричить: залягайте, а я на ту сторону дороги. Він перескочив на ту сторону, каже, без мене не стрілять, каже, я почну. А вони, німці, під'їхали, побачили, він щось, вони замітили, видно, постали на такому повороті і злізли і йдуть до нас. Чотири німці, значить, так, у двох таких тулубах, а два з кулеметами, двох з кулеметами, а ті автомати. Ідуть прямо, вони підходять так близько до нас, і той з свого автомата, значить, перерізає. Ми теж, ми вже були зброєю, у нас була зброя. Ми теж стріляємо.
З тими німцями були і власівці, які, побачивши засідку, втекли. Степан же з хлопцями пішли роздивлятися, на кого ж вони натрапили.
Нас було вісім чоловік, бо двох оставили коло цієї худоби, коло цих людей. Ми до цих трупів забрали ці всі трофеї, це все завернули назад цю худобу, а самі поїхали через дорогу село Кричильськ.
За Кричильськом переправились через Горинь, і вже в Поляні на них чекали провідники, які провели хлопців до Рахова.
Як ми приїхали, то там вже стільки народу було підготовлено, що то. Там на другий день, як стали почути, то там більше чотириста чоловік вже було.
Через якийсь час розпалили велетенське багаття, і перед зібранням виступили командири, серед яких був і Клим Савур Клячківський. Степан Сидорович на мить замовк, почуття переповнювали. Від спогадів знову заіскрили завзяттям очі, адже він тоді був молодий, це були його сімнадцять літ.
Тоді вже почалася в нас організація. І з тих чотириста чоловік, сто двадцять п'ять чоловік нас організувалося за зброєю в руках. Стільки зброї було. Через вісім день, чи через десять день примерно, ми там були трошки довгоменько на цьому хуторі. І пізніше ми вирушили, організовані були всі подводи вже багато. Ми сіли на подводи і поїхали на Володимирець.
Завдання було не з легких. Здійснити його можна було лише завдяки чітко спланованій стратегії, інакше неминуча смерть. Отож, завдання – вибити з Володимирця німців.
Під'їхали по Володимирець, підводи відправили назад, а самі пішком пішли в самий Городець, там, де німці столувалися, там їх казарми були. І ми так підійшли близько, що, а була команда така, що як тільки підійдемо близько, що команда буде, щоб наскоком таким наскочить на їх.
Так і було. Ми наскочили в цю казарму, закидали сразу гранатами в вікна і стали там стрілянина. А після ми звідти так вже стало розвидняти, то ми звідти, значить, вийшли в сусіднє село, там недалеко.
Таким чином, стратегія раптовості стала вдалою у захопленні містечка. В історію вона увійде як одна із багатьох успішних акцій УПА у боротьбі проти загарбників.
Ці райони поліські, вони були контрольовані нашими партизанами. Русські партизани тут вони були, але вони тут не мали ніякого впливу.
Ясна річ, ліси, густі ліси наводили страх на окупантів. Незнайомі території, змережені річечками й болотами, стали прихистком для українських патріотів. Трохи південніше діяли іще одні лісовики – радянські. Інколи їхні шляхи перетинались.
Були случаї з Ковпаком, тільки такі переговори. То, ну, він сам визвав, ми стояли в Літвіцях, прийшов чоловік стар, старший такий і каже, що вас просить Ковпак, щоб ви прийшли, хтось у вас з командирів. Знайшлося два охотники, такі хлопців, трошки сміліші, видно. Ну і вони зайшли туди в ту балаган, якийсь там такий, каже, був, огонь маленький горів, так розказують це. І лежав Руднєв і, і сам той Ковпак. Вони кажуть, що е, треба якось з командирами вашим договоритися, щоб вони нам не мешали пройти через Стир.
Сіро-чорним полотном тяглися будні українських партизанів у постійних переходах, часом змережені спалахами сутичок з ворогами. Одна така сутичка біля села Бродець стала смертельною для сотенного Коробки.
Тільки поселилися, цей наш командир Коробка каже, що навіть я стояв, то він каже на мене, приглядайся на коня, я, я на зв'язок. Аж то підходить два чоловіки таких, ну, моложаві, гарні чоловіки, я сам їх бачив, і кажуть, що вашого командира шалена куля вбила. Він біг, він був на зв'язку, каже, біг, і його шалена куля вбила.
Обрали хлопці нового командира і через Сарне, Тинне в бік Березного рушили на село Бовші, де мав формуватися другий відділ УПА. Це той час, коли усі українці, що були в поліцаях, організовано залишили німців.
Всі поліцаї всіх районів, Володимирця, Сарнов, з Березного, з Костополя, з, з Дубровиці, з Кльосова, оці, всі райони були поліцейські такі, українська поліція була. От всі вони прийшли в ті Бовші за, один, за одну ніч. Всі туди і там організовували, хотіли організувати другий відділ. Але така полянка була якась. Вийшли на ту полянку організовувати. Як почалася стрілянина, отсюда, від Случа, від річки Случа, там кладбище таке було, воно є там.
Із цього кладбища стрілянина така з кулеметів, там, ну, тут попадали, все, нічого, ніхто не вбитий, нічого. Але сильно туман був великий.
Молодий Степан разом із другом Вишневим пішли у розвідку в напрямку стрілянини. Побачили лише залишки загону Медведєва, які по кризі переходили через річку.
Вони по льоду, нема куди діватися. Ми там їх тих вісім чоловік положили, вони потопилися там, тому що це. І ми вернулися на свою базу. Як оказалося, то в нас двадцять один чоловік був вбитий. Там уже як, як ми вернулися, то оказалося, що вони стріляли. Там і цивільних таких було двадцять один чоловік.
Усю весну, літо сорок третього сотня патрулювала гілку залізничного сполучення Рівне-Сарни. Зупиняли ешелони з технікою, з документами і з провізією. Кількість партизанів УПА збільшувалася, тому питання продовольчого забезпечення стояло досить гостро.
Особливо ми нападали на поїзда. Ми оцю Рафаловці, стара Рафаловка, то ми там два рази поїзда одного, то там зерна було мало, бо то ще було до жнив. Але такий якийсь технічний ешелон був, то ми його розкидали, забрали. Якісь машини були, то в ті машини постягали там. А вже другий раз, як на тому самому місці, то був ешелон самого зерна. То ми його висипали там і були підготовлені, то люди забирали, як могли, скільки могли, набирали. То навіть люди набирали, але там сотні навіть підводами, то було вже організовано, щоб забрати це.
У січні сорок четвертого став наближатися фронт. Хлопці знову повернулись до Тинного. На рідному хуторі стояли тижнів зо два, вже деякі фронтові дивізії йшли, ніхто нікого не чіпав, допоки не пішли за ними загони краснопогонників.
Почалася зрада, почалася, ну, така була, це. І ми у сорок четвертому році е, тягнулися на Полісся, бо тому що підготовка така була, що якщо розольється Стир, Случ, Горинь, тут в цьому районі не було, не буде куди. Значить, нам тільки двигатися по ту сторону Случа треба було.
А у Великодню суботу двадцять третього квітня енкаведисти оточили відділення, не дали й оговтатися. З дванадцятої години дня до восьмої вечора тривала кривава бійня. дев'ятсот п'ятдесят вояків УПА проти тисяч вишколених солдатів в оточенні ворога. А потім важка дорога в бік Случа на хутір Князець, після чого рушили на Клесів, бо саме там були хороші ліси, де можна було сховатися.
Там поспів багато вже людей забралось крепко. Там не тільки, що там нам, там всякі боївки були, всякі туди в ті ліса.
Там ока- оказалось шість тисяч, так, так казали, що більше шість тисяч забралось людей. Прийшла нарада яка-то, і давай ми розбиватися по меншим загонам. Тому що не видержка, вже не було можна покормити, таку масу людей не можна було. Ну, стали розбиватися по... От наша сотня під командиром Пащенка, такий був Пащенко псевдо, а сам він Іван Гречан з нашого села, він був командиром сотні, і я попав в наше село.
Сподівався побачити батьків з братами й сестричкою. Та в рідній домівці на хлопця чекала засада. І саме в ту мить, коли п'ятеро озброєних солдатів звалили на землю, вирішив назватися Бакунцем. Це рішення пізніше врятувало життя його родині.
Заходить у хату і зразу той командир, що, зловили? Є, є. Я втикав в хату, я йду, кажу, може ви бачили коні тут? І брати, і батько, і мати тут стоїть. Ето. Може ви бачили, мене батько послав по коні. Я шукаю вже, кажу, цілий ранок ходив, он за, заброхався і немає, немає коні. Може вас тут... Вони, ні, тут ніяких коней не було, ми не бачили. Але вони зразу зрозуміли, що я крутю.
Спершу завели у Чудель, тримали в льосі, потім перевели в Клесів у ка пе зе. Через два тижні відправили в Рівне і вже звідти ешелоном у Казахстан. Тоді ще ніякого обвинувачення і вироку хлопцеві не винесли, направили в учебку, готували на фронт.
Вже нас е, обучали, підготовка була на фронт. Я проучився дев'ять днів. Приходить на розводящий і каже, що ви, Бакунець, останьтесь, вас переведемо в другий полк. Приходить чоловік, дав мені шинель, дав мені портянки, попитав, чи є в тебе. Я кажу, що ні, нема шинелі. Портянки. І що то ще, дві пачки корешок, таке були корешки, ну, тютюнчики. І за мене заводять мене в тюрму, в ка ге бе, город Алмата, ка ге бе. Там прийшов старший лейтенант, фамілія Гудиба, мой следователь будущий. І мене забрав і завів туди, в, это, в тюрму і сказав, що ти арестований. Оказується, нас подали не в суд, а подали на особе совіщання. Є була така організація судебна, організація е, суда.
І там через рік прийшло мені десять літ.
Десять років. Ціле життя. Важке життя. Нестерпно важке. Два роки в Актюбінську, ще рік в Челябінську, решта на Колимі.
Направили на золотий рудник імені Белова. На руднику золото добували, там золото бачив, носив шапкою, а з голоду вмирав.
Не раз доводилось Степанові помирати з голоду. Було таке, що вже й з мертвяками разом на полиці лежав. Після звільнення ще два роки працював там же, на копальнях. Познайомився з такою ж, як і сам, патріоткою Ганусею. Вона теж відбувала десять років.
Вона була зв'язковою УПА, Служба безпеки, Дубровицький Сарненський район. Зв'язки такі були, ето. То вона була зв'язковою Служби безпеки. Отут вона в Орвяніці мала зв'язок і в Ремчичах. Там ми вже прожили, дитина вже в нас, ето, але вдруг об'являють, що нам можна їхати реабілітований, можна їхати на родину.
Не стали чекати. Швидко зібрали речі, на вмовляння друзів, що, мовляв, там біднота, не зважали. Швидше б, а раптом завтра перекриють проїзд. Приїхали в Тинне. Жити нема де. Батьки хату якраз почали будувати. Поїхали в Кураж, звідки родом дружина Степана Сидоровича. Тут жила старенька мама з одним сином, троє інших жили на Донбасі, дали згоду на їх поселення.
Мені понравилося це село. Тут так людей було багато, такі дружні люди, річка, думаю, я тут приживуся, може, ето. Я хату ету перестрою, я так, ну, енергії багато мав, такі трохи, ето, і я тут поселився, і так ми побудували от ето вдвох, читай, з Ганею цю хатку, і так проживали, потім пристроївся у колхоз, щось там побув, потім тут водна така була у нас організація по, по річці. Кораблі такі ходили малі, катера, возили камень. Я пристроївся механіком там.
І так потихеньку до пенсії, але не зовсім потихеньку. Завжди для Степана Сидоровича та його дружини було головне ідейне наповнення власного життя. Те, за що свого часу довелося гарувати на Колимі. І у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році привезли у місцевий магазинчик тканини, жовту й блакитну. Не втримався, купив.
Совєтський Союз ще, це, ще я на роботі був у етому, і там зробив макети, приніс їй, то чертили на полотні, і вона вишила, так вишила гарно. Є прапор.
Дружина вишивала тихцем, щоб у вікно ніхто не побачив. Відтоді цей прапор завжди із бакунцем.
Як була злука Львів, Київ, я був на йому з тим прапором. На перший з'їзд УПА їздив у Київ. Він скрізь на могилах, скрізь він, цей прапор освячувався, скрізь я з ним, я не розлучався.
У невеличкій хатинці чисто й прибрано. Із покуття з-під брів позирає Шевченко. Рушника теж дружина вишивала. Славна майстриня була й добра, мудра жінка. Разом народили трьох дітей, у дев'яносто третьому спочила. Тож Степан Сидорович сам тепер тішиться вісьмома онуками, дванадцятьма правнуками. Каже, діти – то велика радість. Згадує, як ця радість знайшла у шафі заповітний згорточок із прапором.
А діти щось ковиралися в тих хустках і знайшли прапор. Мати прийшла, вона каже, що то таке? Мати давай їм розказувати.
Замовк, сльози накотилися. Важкі спогади. Дуже довго вже він сам. Часом діти приїдуть, або сестра прийде провідає, а то все сам, але не зовсім сам. У Бакунця є ідея, якою він живе з малих літ.
Я дуже довольний, що я нігде не, нігде не, не пішов в якесь у друге місце, що я був УПА, що я дійсно боровся за, за своє. Та могила там осталася. Ми приїхали сюди, я в першу чергу пішов на могилу. Я дуже довольний, що як тільки в дев'яностих роках почалася ця, я в першу чергу сотворив тут рух. Вже держава, вже двадцять літ, але щось помаленьку йде, йде, все воно йде. Ну, щабель за щаблем, дуже тяжка картина. Треба не так, щоб ми жили. Не так.
Таке життя.